Давайте не будемо відноситись до себе занадто серйозно, тому що ми не володіємо монополією на мудрість. Ці слова належать Єлизаветі II, про яку ми сьогодні поговоримо. Як ви знаєте, зараз відбувається її поховання. І дуже важливо зрозуміти, ким вона була для всього світу всі ці 70 років свого правління і якою її запам'ятають. Єлизавета народилась у 1926 році, і тоді у неї було довге ім'я Марія Єлизавета і так далі. І коли вона стала королевою, вона його скоротила. Тому всі її запам'ятають Єлизаветою. Вона була третьою претенденткою на британський престол. І тоді вона не вважалась реальною претенденткою. Але так сталося, що спершу її батько, через відмову його брата зайняти престол, а пізніше і вона стала британським монархом. У Єлизавети немає університетського диплому, але вона при цьому брала уроки з історії, політології з персональними викладачами. Також її навчали богослов'ю. Загалом це була домашня освіта. Вона стала королевою у 1952 році, але її коронація відбулась пізніше, у 1953-му. Вона правила 70 років. Наразі це рекорд правління на престолі британського монарха. Попередній рекорд належав королеві Вікторії, ім'ям якої названа ціла епоха. Єлизавета вийшла заміж за покликом серця, а не як часто буває у монарших сім'ях за вимогою чи інших обставинах. Британія – це конституційна монархія. Водночас слід відмітити, що у Британії немає єдиного документу під назвою Конституція. Є низка законодавчих актів, які виконують дані функції, а також є традиція, яка дуже часто виконує не менш важливу роль, ніж законодавчі акти. Якщо говорити про повноваження британського монарха, то насправді він або вона може багато на що впливати. По суті, королева при бажанні могла б змінювати уряди, розпускати парламент, і це могло бути навіть із власної волі. Для цього їй не потрібно було вести консультації чи з правлячими партіями, чи з іншими представниками влади. Але британські монархи так не роблять, тому це своєрідний резервуар влади. Є традиція, що монарх має призначати прем'єр-міністра, чия партія отримала більшість у нижній палаці парламенту. Навіть якщо особисто цей прем'єр може королеві або королю не подобатись. Але все ж це вибір британського народу, тому він має пріоритет. Так само, якщо прем'єр хоче розпустити парламент, то він звертається або вона до королеви. Нагадаю, що уряд у них називається урядом її величності королеви. До речі, британський монарх не має паспорту і водійських прав, тому що в Британії мешканці – це піддані, а не громадяни. Тому мешканці Британії отримують паспорт підданого британського монарху.
Єлизавета2 дуже рідко висловлювалась в цілому щодо політичних подій. Але на 31-шу річницю незалежності України вона надсилала вітання, а також говорила про свою підтримку України і бажала найкращого майбутнього. Власне, її підтримка була помітна і по реакції всього британського політичного істеблішменту. Тому що підтримка Британії України – це не лише про персональні дії або амбіції окремих осіб, це також консенсус всього британського політичного класу. Більш того, Єлизавета це проявляла у своїй типовій манері, коли з'являлась у одежі кольору прапору України. Для усіх це була своєрідна невербальна підтримка нашої країни. Єлизавета II дуже хотіла, щоб Чарльз, а зараз король Карл III, одружився на дівчині, яка мала добру гідну репутацію. І вона все зробила для того, щоб відбувся шлюб між Діаною та принцем Чарльзом. Водночас вона робила усе, щоб у принца, який уже тоді мав відносини з іншою жінкою, не було шлюбу з нею. А Каміла Паркер Боулз не сприймалась на той момент як кандидатка, яка мала гідну репутацію. Зрештою, багато хто вважає, що це уже тоді заклало фундамент кризи відносин Чарльза до Діани. І насправді роль Єлизавети II тут в цьому теж була. Я вже не кажу про те, що є різні думки, що коли Діана розлучилась із принцем Чарльзом і завагітніла від Доді Аль-Фаєда, ну принаймні є така інформація, то від королівської родини було ініційовано її вбивство в Парижі. Звісно, це конспірологія, але ці чутки постійно впливали на публічний образ відносин Єлизавети II і Діани. Говорили, що смертю Діани дуже сильно був підкошений авторитет королівської родини та Єлизавети II. Але, як ми бачимо, роки йшли і ця історія змінювалась. Єлизавета II взагалі дуже рідко втручалась в політичні справи своєї країни або у відносини з іншими країнами. Але був випадок у 80-х роках, коли щодо Південної Африки потрібно було запроваджити санкції багатьох країн світу через апартеїд, расистську політику, яка там існувала. І уряд Маргарет Тетчер, яка на той момент була прем'єром, не хотів запроваджувати британські санкції щодо Південної Африки. Тобто це ж в минулому колонія Британії, дуже багато зв'язків було між ними і так далі. Єлизавета II, по суті, втрутилась у цю ситуацію і зробила все, щоб санкції щодо Південної Африки були запроваджені, навіть всупереч бажанню Маргарет Тетчер. Вона найдовший правлячий монарх в британській історії. При ній змінилось 13 американських президентів і 15 британських прем'єрів, першим з яких був Уінстон Черчилль, а останньою – Елізабет Трас. Також за цей час змінилось 7 пап римських. Вона стала королевою, яка знялась в одному з епізодів Бондіани. А ще вона була на святковому балу, присвяченому 200-річчю створення США, колонії, яка колись повстала проти Великобританії. Сходження на британський престол після своєї матері Карла III буде для нього великим випробуванням, оскільки його будуть одразу порівнювати із матір'ю, яка керувала, я нагадаю, 70 років, а він став монархом у 74.
Я думаю, це буде своєрідний виклик, тому що до Карла у британському суспільстві є неоднозначне ставлення через ситуацію з Діаною, та й він не користується таким видимим авторитетом, як безпосередньо користувалась його матір і у світі, і в британському політичному класі. До речі, деякі з Карлів у світовій історії, як відомо, були прикладами і поганих, і добрих королів, і тими, хто були страчені. Тому навіть це ім'я несе на собі дуже суперечливий відбиток. Тож, говорячи про Єлизавету II, як би до неї не ставились, це справжня епоха. Взагалі складається враження, що коротке ХХ сторіччя, як його називали, закінчилось саме смертю Єлизавети. Тому що, як бачимо, цей рік – рік втрат відомих постатей ХХ сторіччя. Водночас це нам говорить, що Єлизавета II міцно сиділа в кріслі британської королеви. Вона навіть у віці 94 років їздила верхи на конях. Вона прожила трансформацію і зникнення Британської імперії та перетворення її на британську співдружність. Вона пережила суспільство, яке на початку її правління було зовсім іншим, ніж є зараз. Весь цей час і протягом усіх цих світових трансформацій вона була королевою і несла цей тягар. В цьому плані є показовими слова тієї самої Єлизавети. Позитивні зміни починаються з чогось малого. Саме так вона намагалась правити. На сьогодні все. Як завжди, робіть висновки самостійно. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео. І пам'ятайте, лише той, хто мислить самостійно, може бути незалежним.